Як справи у моїх живців волотистої гортензії, як вони розвиваються, поскільки бруньок проснулось, що підгоріло і що добре укорінилося. Так, зараз все, бачите, за 2 неділі ось свіженьке. Зараз все розповім, що до чого, чим підживлювала. Так, нехай, бачите, за 2 неділі ось дуже класно вийшло. Так, самі перші, які я показувала, це в мене вирощені з брунячки. 11 лютого я обрізала волотисту гортензію і палички ставила у водичку, щоб виросла брунька. Потім цю брунечку в кінці березня, виходить, я не посадила, положила в агроперліт, ви бачили, оприскувала дощовою водичкою, і вони, в принципі, добре пустили корінечка, і потім я пересадила їх ось такі стаканчики. Зараз покажу. Так, ось такі, бачите. Це я готуюся ці пересаджувати. Так, тут стаканчик просто з простим торфом для розсади і плюс агроперліт, щоб він був пухкіший, щоб гортензія гарно дихала. Так, і ось так. Так, це ми поставимо, це буду садити. Корінечко у кожної гортензії різне. Тут, бачите, я сьогодні залила по випадковості. Взагалі так поливати не треба, щоб вона була мокрюча, бо вона може пропасти, задихнутися. Мокреньке їм дуже не треба. Це я розкажу, чому вони у мене мокрі. А взагалі коріння непогане. Воно намокло, його погано видно, але його видно. Бачите, можна вже пересаджувати в інший горщик. Так, у мене є отакі. Це вже я їх пізніше садила, прям гілочкою, щоб подивитися різницю між оцими прищепленими. Бачите, це ось я їх обрізала, щоб вони вже розвивались кущем. Але ж дивіться, вони зовсім по-різному розвиваються. Дивіться, дивіться. Так, ось, бачите? Тут обрізаний, прищеплений. Так, де ж тут? Ось там видно. І дивіться, всі брунячки, тут всі проснулися і добре розвиваються. Але на всіх гортензіях таке є. Так, дивіться, бачите?
Десь щось просинається тільки, ага, тут один. Тут один просинається, тут тільки два, ось один маленький, другий. Бачите, зовсім по-різному. Тут непогано, але тут скільки два, поки що два. Тут ось тільки зверху. Тобто вони по-різному розвиваються. Підживлення я давала тільки один раз для кореневої системи формулою так, 10-54, по-моєму, 10. Ну, фосфорне, те, що треба для кореневої системи. Дуже гарний кореневий, щоб був потужний потім корінь і переріс в гарний кущик. Так, це у мене ванілки. В основному тут всі ваніли. Вони всі родичі між собою. Скажу чому. Так, це у мене один фантомчик. Бачите, ось такий. Ось такий фантомчик. Ой. Так. Це теж прищіплені, обрізані, щоб гарно формувався кущик. Це зовсім був маленький. Зовсім він навіть прошмалився від сонечка. А це я залишила, ось даже корінечко ось тут внизу. Бачите? Залишила поки що так. І цей рівненький. Подивлюсь різницю, як розвиваються ці кущі і оцей. Ну, звісно ж, це вже йде кущем. Єдине, що треба, він був могутній, класний. І на наступний рік подивлюсь, та й взагалі на осінь подивлюсь, як вони будуть виглядати. Так, а тепер дивіться різницю. Ну, це з лютого, хай буде з кінця березня, да? Брунька з кінця березня, ось вона виросла. Бо до сьогодні вона ось так виглядає, обрізана, а вершечок ось він. Бачите? А вершечок ось такий молодець, який великий вже, ще й яке пустив корінечко, да, я вам показувала, яке дуже класне, їх вже треба садити. Тобто можна безвідходно, отак постійно-постійно, звісно ж, постійно не зробиш, тому що вони потім не перезимують. А так взагалі можна добре живцювати. Ого, тут аж, ага, бачите, тугесенько. Це в пісочку вологому. Ось так добре пустили вершечки. Так.
Тому ось такі справи. Тут їх посадив, скоро вершечок обрізав, і все. І у вас буде сформований ось такий кущик, ось такий, і ростиме. Так, підходить. Перше підживлення я робила по листу, фосфорне підживлення. Акуратненько по листу. Взагалі, я їх кожен день оприскую водичкою. Оця земелька, яка в стаканчиках, повинна бути майже сухою. Не треба їм. У мене сьогодні по випадковості, тому що я влила не ту водичку, я влила мінеральну питьєву водичку по випадковості, бо вони, дощова водичка і мінеральна, в одинакових бутилках. Да, тому я бігом залила зверху ще й дощовою. Бо хто зна, які там карбонати в тій мінеральній для гортензії, особливо живцям. Тому прийшлось залити. А так повинно бути сухенькими. Звісно ж, вони в мене стояли в парничку ось так спочатку. Ось так, якщо ви живцюєте, ви оприскуєте кожного дня і робите ось такий парничок, як ось тут стоять широколисті гортензії. Бачите, це новеньке. І так. І навіть оприскую оці кожного дня. Для них це краще. І по листу, звісно ж, підживлення краще. Скоро буду їх підживлювати. Якщо це буде ще салатове, бачите, то я покажу, чим треба підживлювати, щоб цього не було, щоб були такі зелененькі листя, гарні. Вони ж, тим паче, ростуть не в кислому торфі, то я думала, що буде сильно хлорозити. Поки що, в принципі, такого нема, але, бачите, світленьке є. Тому разом з підживочкою я покажу, що я буду давати, щоб були поживні речовини і були, в принципі, зелененькі листочки. Це важливо. Тому ось такі справи з живцями добре, непогано розвиваються. Хотіла так кальцієву селітру дати, якщо чесно, бо я бачила, по-моєму, хтось давав. Але це ж не для кислолюбивих гортензій, вірніше, рослин. От не хочу, щоб вони дуже сильно, можливо, захворіли хлорозом. Бо після кальцієвої селітри може бути таке. Страшненько, але укріпити, звісно ж, хотілося б, бо ось таке щось тонесеньке. Ось тут було таке тоненьке, я його обрізала бігом. Що вона все ж таки міцніша була, але може бути такі негарні справи. Якщо хтось підживлював кальцієвою селітрою живці, пишіть обов'язково. Взагалі можете писати, як справи у ваших живцях, чи виходить, чи не виходить.
Ну і можете взагалі написати, що у вас там за справи. Так, ось такі в мене справи. Наступне підживлення я обов'язково покажу. А вже пересаджувати я, мабуть, не буду показувати в такому горизонтальному відео. Може, покажу в шортсах. Тому лайк вашим саджанцям, живцям і всього найкращого. Так, до зустрічі!